Зараз з нами у студії Катерина Абієва, дружина зниклого активіста, та Марина Максименко, мати зниклої журналістки Олени Максименко. Прошу вас, скажіть, будь ласка, яка є остання інформація наразі про...
Добрый вечер. К сожалению, как бы пока никакой проверенной информации у нас нет. Буквально минут 30 назад мне звонил Алексей Гриценко, сказал, что освобождение переносится, так как оно было запланировано на сегодняшний, ну как запланировано, говорили о том, что сегодня будет освобождение утром, но, к сожалению, утром ничего не произошло. И вот недавно я общалась с Алексеем Гриценко, он сказал, что все переносится на завтра. Сказал, что пытаются обсуждать, пытаются договориться. Сказал, что ребята находятся в хороших условиях, что их кормят. Ну, как бы это та информация успокаивающая, которая, ну, вот на данный момент у меня есть. За что, ну, как бы хочу вообще поблагодарить Гриценко и Настю Березу, и Марию Драгину, потому что эти люди, они вот вчера целый день я только от них получала информацию. Огромное им спасибо за их, ну, силу и отвагу. А так официальной информации нет даже о том, где они. Ни о месте пребывания, ни, ну, непонятно, где они. Непонятно, группами они находятся или по отдельности. Непонятно, где они ночуют. Я не знаю.
Наскільки я розумію, Олексій веде переговори, так, про їх звільнення, чи не тільки?
Ну, я не знаю, кто ведет переговоры, он мне информацию эту не раскрывает. Он связывается со мной. Ну, возможно, он как координирует действия определенные.
Зрозуміло. А коли ваші близькі останній раз з вами на зв'язок виходили перед тим, як там опинитися, так?
9 марта в 13:00 мне Женя позвонил, сказал, что они едут по Херсонской области. Сказал, что, в принципе, все хорошо, и это был последний
Тобто проблеми вже виникли там на КПП, так?
У меня последняя связь была с Леной в 10 утра 9 марта.
Ще раніше виходить, до того, коли вони ще доїжджали.
Да, Да.
А хто вас повідомив про те, що вони зникли?
Я где-то с 15:00 не могла дозвониться Жене. Сначала, ну, не сильно переживала, потому что на трассе бывают проблемы со связью. Уже где-то в 16:30 я поняла, что надо звонить другим ребятам. Прозвонила с Лену, тоже с ней связи не было. И позвонила Алексею Быку, который тоже с ним был. Его я вызвонила, слава богу, и он мне рассказал о том, что их задержали.
Вот, ну, как бы Леша был невольным свидетелем их задержания, пытался выяснить на месте, что там, но как бы ему тоже никакую информацию не предоставили. Когда он немного отъехал, а потом пришел как бы обратно, ему уже сказали, что там никого нет, о чем вы вообще говорите, тут никого такого, ну, таких ребят не было.
Є перевірена інформація про те, що журналісти, які приїжджають туди, їх всіх перевіряють на КПП і в потягах перевіряють на КПП, особливо тих, які їдуть на авто, якщо знаходять знімальну техніку, тобто підтвердження того, що ці люди є журналістами або мають якийсь стосунок до преси, або є активістами, наприклад, їх забирають, вилучають у них техніку, не пускають на територію Криму. Отже, є швидкі новини. Міністерство закордонних справ Росії вважає рішення парламенту Криму абсолютно правомірним. Російська Федерація буде повною мірою поважати результати вільного волевиявлення народів Криму в ході референдуму, на який, як відомо, запрошені на спостерігачі від ОБСЄ. Нагадаю, була давно офіційна заява ОБСЄ про те, що ОБСЄ в жодному разі цей референдум не визнає і взагалі не може бути там присутні як спостерігачі. Звичайно, там запросити їх можна, але ОБСЄ навіть за статутом організації не може жодним чином там бути присутнім, оскільки це не є законно. Тут якраз на плазмі показую Олени фото, просто щоб всі розуміли. Думаю, багато хто в соціальних мережах вже ці фото бачив. Скажіть, будь ласка, ваших близьких ви намагалися якимось чином затримати, щоб вони не поїхали, відговорювали від поїздки в Крим?
Ну, наша дочь не сказала нам о том, что она туда едет, потому что она знала, что я бы действительно ее отговаривала.
А вони...
Нет, мы не знали. Она сказала, что она едет в другое место. Более того, в 10 утра, когда она звонила, она уверяла, что она там и находится, чтобы не волновать меня и мужа.
Я знала, куда Женя едет. Отговаривала я его в последние, вот 8 марта, когда информация из Крыма стала очень, ну, какой-то уже похожей больше на военные сведения. Отговаривала и плакала, и упрашивала его. Но как бы, ну, Женя просто такой человек, он если поставил себе цель, он к ней идет. Но я его понимаю, он в некоторой мере, потому что он очень переживал из-за Крыма. Он буквально себе места не находил, потому что у меня вся семья находится в Крыму. Ну, как бы я сама крымчанка, просто уже много лет живу в Киеве. У Жени также родственники есть в Крыму. И вот эта вот вся ситуация, она его очень как-то близко, он, ну, близко воспринял, и он очень переживал, вот, ну, искренне переживал и не знал, что делать. И хотел, ну, захотел поехать. Он говорил, у меня вот есть машина, я чем могу, ну, могу помочь.
Ми дуже будемо сподіватися тримати кулаки за те, що ваших близьких звільнили, тому що це абсолютно логічно, коли просто посеред Європи люди зникають в невідомому напрямку і треба чекати кілька днів, не маючи жодної інформації про те, що відбувається, щоб їх звільнити. Це просто, ну, це навіть не смішно. А російське МЗС апелює до ОБСЄ, ну ми так само можемо це зробити. Представниця ОБСЄ з питань свободи слова Дуня М'ятович закликала негайно звільнити захоплених у заручники журналістів. Формулювання досить чітке: захоплених у заручники. Цитую: «Я надзвичайно стурбована збільшенням кількості нападів на журналістів в Криму. Відповідальність за це лежить на органах правопорядку та влади Криму». Тобто пан Аксьонов, якому зараз присягали там на вірність місцеві самооборонці, яких він вважає Збройними силами Криму, і так далі, несе пряму відповідальність за те, що зараз відбувається у Криму. І ми закликаємо як Громадське телебачення і тих людей, які нас підтримують, від їх імені звільнити людей, яких незаконно утримують, і припинити терор на території Автономної Республіки Крим. Будемо тримати з вами зв'язок обов'язково, так само стежимо за повідомленнями Олексія Гриценка, який постійно повідомляє про те, що відбувається і нас, і вас. Будемо чекати гарних новин вже найближчим часом. Просто зараз я хочу вже попрощатися з нашими глядачами.